Всім привіт! Сьогодні би хотів вам розповісти, як відсканувати телеканали на тюнері п'ятдесят ікс H D. Як ви знаєте, зараз пропали багато телеканалів, і I C T V, і С Т Б. Для того, щоб відсканувати телеканали на тюнері, нам потрібно зайти в меню, установка, вводимо код, якщо існує, чотири нуля, вибираємо налаштування антени, вибираємо спутник, який нам потрібно. На даний час нам потрібно спутник Астра. І нажимаємо кнопочку синеньку на пультові «Сканувати». Нажимаємо ОК і чекаємо, доки відсканується. От як ми бачимо, відсканувались телеканали. Нажимаємо так, воно сохраняє дані. І ось ми бачимо телеканал С Т Б, I C T V з'явився. Новий телеканал з'явився, М один, М два, ну і багато інших телеканалів з'явилося. Якщо у вас з'явились ще не такі канали, які не працюють, можна їх удалити, але це буде в наступному відео. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В наступному відео я зніму, як видалити неробочі канали. Дякуємо за увагу.